<laughs> Ну, ладно. Але, значить, я вчора що зробила? Подивилася Соловйова. Там 10 хвилин перших почав.
Мати Василева, ти себе не бережеш, Катерина.
Дуже смішно. Це було просто дуже смішно. От реально, якщо якісь катастрофічні лиха будуть відбуватися в Росії в цей момент, це просто від того, що в них підпалюються <laughs> пердаки від того, як Зеленський в турне своє поїхав по Європі і всю Росію трясе. Оце єдина, типа, єдина взагалі причина того, що в Росії щось може відбуватися. Тому що просто всі вигадані, от все, що ти можеш, от давай зараз з гумористичної точки зору, зустріч Зеленського у Великій Британії. Ну, що ти будеш казати? Боже, як він там обіймався з Соском, а там його дали, а там, значить, його як мартишку привезли, показали цим парламентарям, а потім з королем вони ручки трусили, а він в цьому світерку приїхав, боже, який позор. Ну, коротше, от всі ті, які можна собі уявити негативні тільки речі, от так і описує Соловйов візит Зеленського в Україну. Ну і починається. А що, вони просять в Британії літаки? А які літаки є в Британії? Та Британія член НАТО і союзник, і перемовини, очевидно, ведуться не в одноосібному порядку з кожною країною, а в комплексі. Ну, але це менше з тим. І, <laughs> значить, що мене здивувало, от що вони роблять? Вони говорять, вот, вони там Зеленського вітають оплесками, вот, там щось те-те-те, а в Туреччині загинули люди. Розумієш?
А.
Вони роблять. От, типу, от вони, типу, лідери вільного світу аплодують Зеленському, а в Туреччині в цей час загинули люди. Так в Туреччині люди загинули через стихійне лихо, а не через те, що хтось випустив ракети свої. І лідери вільного світу зробили, одразу відправили допомогу в тій кількості, яка Росії не снилася.
Ну,
І очевидно, що рятувальні і гуманітарні операції там будуть проводитися, і Росія не спроможна проводити такого масштабу гуманітарні операції, як країни-члени НАТО, якими є Туреччина в тому числі. Ну, тобто, і постійно, і просто це кілька разів, він просто це повторив кілька разів, що мене вразило, що він повторив це кілька разів, що там, от він приїхав просити літаки, а в цей час в Туреччині загинули люди. От там щось іще, трусить руку королю, а в цей час в Туреччині загинули люди. Така, ну, А в Україні
Ну, ти ж розумієш, що це, ну, шукати логіку в цьому не варто, це просто, ну, нав'язування певних наративів. Да, в Туреччині загинули люди. Давайте згадаємо, ну, очевидно, що правильно ти говориш, що треба людям це, ну, пояснювати такі прості речі. Давайте згадаємо, як на Росії горіли ліси. І вони навіть не могли їх потушити, тому <laughs> що у них нема чим тушити.
або торгівельні.
Ні, нема просто засобів, поки вони всі не вигоріли там. Ну, велика площина просто. Тому вони переводять, ну, от такі речі на якусь діч. Діти в Африці теж голодають. Причому голодають все моє життя. От мені ще в Радянському Союзі розповідали, що
І голодують ще й через русню. І ще й через русню, яка не пускає зерно в потрібній кількості з України на експорт. Так що тут можна безкінечно продовжувати.
ну, власне.
Ну, і буде у всьому, і багато в чому буде винна русня. Так що в будь-якому разі не ведіться на ці всі їхні, типа, якісь потуги щось виправдати, тому що це неадекватна аргументація і неадекватна історія. Що ще вчора відбулося, поки, значить, зараз ми будемо